Вітаємо вас у нашому інтернет-магазині «Шериф». Пропонуємо вам відеоогляд продукції торгової марки kombat UK виробництва Великобританії.
Вітаю! У нас на огляді представлений тактичний рюкзак фірми Kombat Tactical Assault Pack UK. Дана версія представлена об'ємом 90 літрів, в кольорі мультикам, в такому досить цікавому тактичному комплектуванні. У нас весь рюкзак споряджений платформою MOLLE. Окрім його основного об'єму, є два таких додаткових підсумки, які йдуть модульні. Вони окремо кріпляться на фастекси верхні та нижні, і також кріпляться отакими блискавками для більш надійної фіксації. Це досить така цікава модульна система. Сама по собі вона оснащена панелькою MOLLE. На неї зверху можна закріпити додатковий якийсь підсумок, але її система розрахована на те, що вона буде кріпитись лише до цього рюкзаку. У нас є додаткові MOLLE панелі і додатково карман, в який можна положити спорядження, наприклад, флягу з водою. Є окремо такі стягуючі ремені. Можна утягнути об'єм самого рюкзака або повісити якесь негабаритне спорядження, наприклад, каремат або палатку. З іншої сторони така ж сама конструкція. Молі панелі і карман. Що досить незвично та цікаво, в цих бокових карманах спеціальний отвір, чуть більше половини. Це буде зручним, якщо вам сюди треба буде положити сокиру або лопату. З верхньої частини у нас є отака ручка для переносу більш зручного. От така досить широка велкро панель. З верхньої частини у нас є додаткові фіксуючі стропи, в яких можна пропустити мотузку і додатково зафіксувати зверху якийсь вантаж, наприклад, спальник або каремат.
З нижнього відділу схожа ситуація. Також сам підсумок з верхньої частини кріпиться на от такі маленькі фастекси, які можна відрегулювати. І з нижньої частини такі ж самі фастекси з регулюванням. Ці підсумки досить об'ємні. На них також досить міцна блискавка з крупними зубчиками. Причому вона добре продумана, то що вона зверху закривається от такою тканиною для кращого захисту від вологи. Матеріал рюкзаку виконаний із фірменної тканини Так Полі 600 ден. Також зсередину ми добре бачимо, то, що він оброблений спеціальною ПВХ пропиткою. Верхній відділ цього рюкзаку прикривається от таким верхнім клапаном. Закривається фастексами з регулюванням по висоті. Його можна досить сильно загрузити. Також в верхній частині у нас додатковий карман. Сюди можна положити аптечку або речі, які потрібні в швидкому доступі. Всередині цієї верхньої кришки є додатковий сітчатий карман. Верхня частина йде от з двома шнурками. Можна утягнути як основну частину, так і центральну.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Головний відсік у нас досить об'ємний. Буде зручно сюди загружати максимально габаритні речі. Особливістю цього відділу всередині є два от таких додаткових ремені, на такій висоті розташовані. Це буде досить зручним рішенням, якщо вам треба зафіксувати якийсь досить великий та важкий вантаж, щоб він не бовтався в самому рюкзаку і буде прифіксований окремо до спинки. З задньої частини от такі досить широкі лямки з додатковими стропами по системі молі. Зверху є додаткові ремінці, які можна відрегулювати під себе. Також додаткові два напівкільця, на яких можна підчепити карабіни. Лямки знизу регулюються.
Також ми бачимо, що у нас встановлена спеціальна сіточка для кращого провітрювання спини, нижній ремінь, молі панелі, якщо є потреба встановити на них якісь підсумки. От такий досить міцний фастекс. З нижньої частини це спеціальна плівка, під яку можна встановити бірку з іменем та адресою. Досить зручний фіксуючий ремінь поясний, який допоможе перенести частину ваги цього рюкзака з плечей на стегна. Цей рюкзак буде гарним рішенням як в військових цілях, так і в туристичному використанні. Рюкзак максимально універсальний, має додаткові підсумки та системи молі, він виконаний з досить якісних матеріалів, має захист від вологи.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до 15 години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».